Ну що ж, приїхала деталюшечка з Китая. Це значить, час збирати диференціал назад. Да тут даже полуось трохи скрутило от такого момента. Я аж в шоці. Капець. Ну, а заодно і подшипнички поміняні. Ступічні. Коль вже розбирав це все. До речі, а може хтось мені пояснить, на що сюди ці пружиночки ставить між ступіцею і підшипником? Бо я щось не в курсі, но ставлю так, як було. Все, машинка знов на ходу, диференціал зібраний. Тільки трошки розстроїло, що опять дві банки уходять вниз по відношенню до остальних. На днях було розбіг всього то 4 тисячних, а зараз от почти 3 десятих. Ну, таке собі. Подивимось, що буде далі з батарейкою цією, піднятою з нуля. Вирішив поставити ще на зарядку. За 2 години, по суті, влило ще 8 ампер годин. Не знаю, чи це саморозряд такий за тиждень вийшов, чи просто відбалансувалось і далі долилось поверху. Но як поставив на зарядку, розбаланс почав зменшуватися. За півгодини був уже не 4 сотих, а 2 сотих. Ну, а потім пішов вверх по розбалансу, то що декілька банок убігли до гори. Ну, а 7 і 21 опять вони просідають найдужче. Ну, в принципі, уже краще, ніж було. І на том дякую.